Відрізана митниця. Черкасці можуть втратити найбільшу пішохідну артерію міста, яка єднає митницю із центром. Сходи, що по Леніна, можуть піти під землю, бояться місцеві. Все через неналежний стан зливової каналізації. Вода буквально вимиває ґрунт з-під східців. Щодня там просідає асфальт та утворюються все нові обвали. Бачила все Вікторія Хамаза.
Оце був великий бордюр такої вищини, і його просто цей напір води вимив.
Це наслідки останньої водної стихії на митниці. Дощова вода буквально вимила кам'яні брили з-під найбільших міських сходів. Для місцевих ця ділянка стала непрохідною.
Травмуються. Ідеш, дуже багато незручностей, того що ідеш по піску.
Ногу можно сломать как минимум.
Особенно девушкам.
Це можна впасти вночі, то взагалі можна <laughs> голову розбити.
На роботу із роботи цими східцями. Це маршрут пані Валентини останні 20 років. Та цього літа жінці довелося його змінити, бо не до снаги минати таку кількість асфальтних пасток.
Звісно, ця яма небезпечна, і після очередних дощів там буде подальше розрушення, і все можливо, що люди просто не зможуть тут пересуватися. Але ж така велика маса людей проходить і на роботу, і з роботи щодня.
Ці східці з'єднують мікрорайон Митниця із центром міста. Щодня ними курсують сотні черкасців. Та через неналежний стан зливової каналізації вони почали руйнуватися, пояснює депутат міськради Сергій Ткаченко. Він мешкає поблизу. Сходи рушаться, каже чоловік, буквально у нього на очах.
Вода не може вийти, вона шукає інші шляхи виходу. Тому і утворюється оця ситуація, а в цьому році це взагалі така плачевна ситуація, що вже почав розвалюватися асфальт. І асфальт вже піднявся. То люди просто травмували ноги, травмували взуття.
У мерії про можливий обвал пішохідної артерії знають. У ньому винять тамтешні мафи. Коли їх зводили, то порушили зливову каналізацію, говорить начальник профільного управління міськради. Тому під час сильних злив вода не встигає проходити трубами і виходить на пішохідну частину спуску. До всього, кажуть владці, невідомі залили бетоном кінцеву точку зливової каналізації.
Потрібна заміна, повна заміна колодязя і знов-таки відрізка труби, який туди підходить. Наразі проект майже готовий. Протягом місяців двох ми це питання вирішимо. Щонайменше до осінніх злив будемо готові.
Порятунок аварійних східців розпочнуть, як тільки владці затвердять проектну документацію. А поки пішоходам доведеться миритися із незручностями та сподіватися, що обвал не станеться прямісінько у них під ногами. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.